А я пам'ятаю перші кроки рідного порогу. Ріс без батька та мріяв про нормальну долю. Холодні руки хотіли тепла, та мама нічого не дала. Від моїх мрій лишились шрами на душі, та я пам'ятаю, що перед дзеркалом собі обіцяв не жити таке життя. Чорна, чорна полоса, камінням закидана душа, без потрібної любові жив, ну і хуй з цим, я йду до кінця. Чорна, чорна полоса, від дому далеко, я камінням закидана душа, скільки болі без любові, ну і хуй з цим, я йду до кінця. Чорна, чорна полоса, камінням закидана душа, без потрібної любові жив, ну і хуй з цим, я йду до кінця. Чорна, чорна полоса, від дому далеко, я камінням закидана душа, скільки болі без любові, ну і хуй з цим, я йду до кінця. Зараз мені 23, я воїн, бо настали тяжкі часи. Холодні руки мої гріють долоні коханої, без цієї підтримки не протягнути навіть дня. І друзі пишуть щодня, та в душі моїй чорна, чорна полоса, камінням закидана душа, без потрібної любові жив, ну і хуй з цим, я йду до кінця. Чорна, чорна полоса, від дому далеко, я камінням закидана душа, скільки болі без любові, ну і хуй з цим, я йду до кінця. Чорна, чорна полоса, камінням закидана душа, без потрібної любові жив, ну і хуй з цим, я йду до кінця. Чорна, чорна полоса, від дому далеко, я камінням закидана душа, скільки болі без любові, ну і хуй з цим, я йду до кінця.